Доброго дня, шановні батьки та наші любі дітки! Сьогодні ми з вами будемо створювати сорочку. Для цього нам знадобляться ножиці, аркуш жовтого паперу А чотири. Можна використовувати також і білий. За допомогою батьків та детальної інструкції ми вирізаємо комірець. Надрізаємо з точки до точки. Згинаємо наш комірець. Одним із видів декоративно-прикладного мистецтва є орнамент. Орнамент – це візерунок, який утворюється шляхом ритмічного повторювання, чергування певних елементів. Наш орнамент складений з рослинних елементів. Це квіточки, плоди, листя та гілочки. Відчуйте себе справжніми майстрами і намалюйте красивий рослинний орнамент для оздоблення нашої сорочки. У намічених смужках ми з вами малюємо орнамент, в основі якого лежить хвиляста лінія стеблина. Уздовж неї ніби нескінченно біжить візерунок із рослинних елементів. Наша сорочка як символ України, оберіг та базовий елемент українського національного одягу. Погляньте, яка чудова в нас вийшла сорочка з рослинним орнаментом. Дякую всім за увагу!